Всім привіт, народ, слава Україні! От, в сьогоднішньому відео, як я і обіцяв в минулому відео, ми будемо говорити про дуб. От, а дуб для крафтовика, для самогонщика, для серйозного виробника алкогольних напоїв — це просто подарунок богів. От, як ми знаємо, всі віскі, всі бренді, коньяки виробляються за допомогою дуба, тобто витримуються в дубових бочках один рік, багато років, півроку, кожен робить по-своєму. Але всі, всі відомі алкогольні напої так чи інакше витримуються в дубових бочках. Це якщо в промислових масштабах. От, у нас в умовах однокімнатної квартири бочки, на жаль, немає, але хотілося б, але вона нам і не потрібна. Чому? Тому що ми можемо використовувати дуб не у виді бочки, а просто в якості щепи. От, у нас є гарнесенькі дубові чурочки, які ви можете купити, ви можете спиляти дуб, але не потрібно цього робити. Не потрібно. Дуб — це дуже цінне дерево і взагалі не пиляйте, народ, сирі дерева. Але якщо вам попадеться сухий дуб або повалений дуб, ви можете <clears throat> сміливо спиляти від нього частину і взяти собі. В чому прелість дуба? Дуб може зробити люб... любий гівняний самогон прекрасним благородним напоєм. Для цього в нього є всі подаровані природою можливості. От, давайте, напевно, трошки історії, трошки теорії. Так от, з приводу дуба і його ролі в приготуванні алкогольних напоїв написано дуже багато наукових робіт, статей, захищено дисертацій. От, проводилось і проводиться багато наукових дослідів.
От, і саме по цьому поводу я хочу порекомендувати вам одну дуже цікаву книгу. От, там все написано доступною мовою, майже без всіляких таких наукових премудростей. От, це книга Скурихіна Ігоря Михайловича «Хімія коньяку та бренді». Дуже-дуже вам рекомендую, вона є в вільному доступі в бібліотеках. Так от, чому саме дуб? Та тому що той набір природних речовин, який міститься в деревині дуба, і дає нам можливість робити саме такі алкогольні напої, такими, якими ми їх знаємо і можемо скуштувати. От, з дуба екстрагуються всілякі, ну, як так називаємо, дубильні речовини, в дубі є лігнін, от, в дубі є якісь природні кислоти, от, та інші речовини. І за рахунок екстракції водно-спиртової, за рахунок взаємодії цих екстрагованих речовин з тими речовинами, які містяться в спирті як домішки, плюс за рахунок взаємодії з киснем і взагалі повітрям, в кінечному результаті в бочці або в банці, в якій ви будете настоювати дуб, проходять ті процеси, які і дають нам той самий незабутній присмак віскі вашого улюбленого, чи там коньяку, бренді, кальвадосу. О, це дуже, дуже складні процеси, які м, до сих пір не описані, тому що в кожному індивідуальному випадку, на кожній винокурні, в кожній індивідуальній бочці всі ці процеси проходять дуже по-різному. Це залежить від деревини, ну, тобто від деревини дуба, від е, сировини, з якої виробився спирт, від умов, в яких знаходиться бочка. Тому все це дуже-дуже цікаво, і саме головне, всі ці процеси і умови дають нам можливість творити, робити ті класні напої, які ми привикли купляти там в магазинах або робити самі.
Так, тепер коротко про саму сировину, тобто про дуб. От, в інтернетах ми можемо зараз купити дубову стружку або навіть бочку. В Україні є бондарі, які роблять чудові бочки. От, можна замовити в них бочку, якщо у вас є гроші і місце, де цю бочку ставити. От, можна купити щепу. Зараз є багато щепи, обсмажена, не обсмажена. Можна навіть купити щепу з бочок, яких витримувалося вино. От, можете зробити дуб, матеріал дубу самі, як це роблю я. Яким же має бути дуб для настоювання на ньому спирту? Може бути різним. Дуб може бути обсмаженим, не обсмаженим. Перед цим його можна вимочити. Вимочити можна по-різному: в холодній воді, в гарячій воді, в содовому розчині. Потім так само по-різному обсмажити, сильно, слабо. От, за рахунок цього кінечний смак вашого продукту буде різним. І це прекрасно. Можна навіть взяти один і той же дуб, ось цю, цю цурпалку, розділити її на чотири частини, по-різному її підготувати, і в фіналі взяти один і той же спирт і настояти, і в фіналі <laughs> смак у чотирьох спиртів буде різний. І це прекрасно. О, це дає нам, повторюсь, можливості для безкінечної творчості. І якщо у вас є якийсь там страшний дідівський самогон, або з іншої сторони просто спирт, ви можете зробити з нього дуже гарний домашній, якісний напій. Та працювати ми будемо сьогодні з тими спиртами, які ми отримали в минулому відео про розведення концентрованого спирту. Це в нас хвости, як ми пам'ятаємо, приготовані в першому відео. А це в нас спирт із суміші рису і крупи ячної та пшеничної. О, це все розбавлено у нас до сорока градусів. І наша задача тепер підготувати сам дуб. От я не знаю, правда, що робити з спиртом із хвостів, але, напевно, також ми кинемо, так, кинемо туди трошки дубу.
Так, вирішено. Для цього ми будемо вимочувати і обсмажувати дуб. Сюди ми кинемо трошки невимоченого обсмаженого дубу. Так, ну не знаю, в мене тут, звичайно, великі тріски, їх навіть підготувати. Все це тріски з різних пеньків. Тому, ну, давайте там візьмемо шматочок цього, там шматочок цього, і там багато буде, шматочок цього. О, та сюди візьмемо якусь трісочку, ось оцю, і розділимо напополам. Так, тут у нас закипає вода для вимочування. Тут я отколов трісочку і буду просто обсмажувати. Як це робиться? Та, звичайно, підпалимо газ і акуратненько, щоб не опектися, нагріваємо ту саму тріску. От вона вже починає трохи диміти. О, це можна зробити в духовці, або в мікроволновці, або на відкритому полум'ї десь на вулиці. Ну, я роблю так. У нас вийшла трісочка, якщо видно, вона змінила трохи колір, стара така коричнева. От. Дуже приємна на запах. Ну, і я думаю, цього достатньо, тому ми просто беремо наш спирт з хвостів, відкриваємо його, просто кидаємо ту тріску отак от туди. І залишаємо, а наскільки буде, наскільки залишаємо, потім подивимось. Але саме головне, що от вже процес пішов. Тепер наша вода закипає, вона вже ну, майже закипіла, тому що ми робимо? Беремо наші трісочки для зернового спирту і просто кидаємо туди. Ну і вимикаємо. От, як ми можемо бачити, зараз вже пішла водна екстракція речовин. От там виділяється газ. Дивіться, яка стан... вода відразу становиться коричнева. От. Тому з немоченим дубом, з немоченим дубом потрібно бути дуже обережним, якщо ви будете його кидати в свій спирт. От, і краще все-таки вимочувати, вимочувати або всмажувати. Тому що ці перші речовини, які екстрагуються е, максимально швидко, вони, на жаль, дають не дуже гарний смак.
Так, я вийняв наші трісочки, вони зараз так виглядають, дуже приємно пахнуть розпареною такою деревиною, банькою, я б сказав би. От, і подивіться, що у нас робиться в воді. Який випав осад, це екстраговані речовини зв'язалися з кальцієм і магнієм, ну, з тими солями, які були в воді у нас. А ми вже обсмажуємо дуб, і він, фу, прекрасно смажиться. Оп, не падай. Так же само на газу, обережно. Ну, зробимо якусь таку середню обсмажку. Ну, давай, чого ти. От. Дивіться, яка краса. Потихеньку. Саме головне, саме головне, це гарно його прогріти. От, щоб всередині деревини пройшли ті самі цікаві процеси, які нас цікавлять. От. Так, народ, ну і фіналочка. Ось дивіться, такі в мене вийшли цурочки. Ну, називаємо це середня обсмажка, тому що якщо сильно вони були б набагато коричневіші, можна повністю їх було побуглити зверху. Але мені подобається саме такий варіант. От, тому що ми робимо? Баночка, це сюди. І заливаємо нашим, нашим спиртом. Оп! Вийшло, звичайно, повінця. Це не дуже гарно. Бажано, щоб була трохи е, повітряна подушечка, але не страшно. Буде так. Буде ще один експеримент. Ну і що? І поїхали. Закатаємо все це діло, потім підпишемо і залишаємо мінімум на два місяці. От. Те, що кажуть в інтернетах, що там не тиждень, десять днів достатньо, ні, це фігня. От, як то кажуть, науково доведено. От, ті процеси, які зроблять ваш напій більш-менш адекватним по смаку, не йдуть так швидко. За тиждень у вас екстрагуються ті речовини, які швидко екстраговані будуть, а той же самий лігнін екстрагується не так швидко, йому потрібно за більше часу, плюс хімічні процеси між спиртом і речовинами дубу, між киснем. Ну, до речі, кисень трохи є, он, повітряна подушка, цього, думаю, буде достатньо. От, ну, не знаю, чи вийде слідкувати за цим процесом чи ні. Може, якось буде окреме відео. От, але, але, принцип, я думаю, зрозумілий. От, ну і щоб було наглядно, народ, дивіться. Ось. Ось кінцевий результат. Два продукти. От, можете почитати. Це е, сухарів і вівсянки. Дріжджі кодзі. Дивіться, яка краса. Який красивий напій, якого кольору. О, це вже готове до споживання, з дуба знятий в кінці серпня, тридцять першого серпня. От. Це вже також готовий продукт, можна знімати, поставлено на дуб в середині листопада, вже більше трьох місяців стоїть. Це спирт з груш і меду. Дивіться, який колір шикарний. Та ви що? От здаля, напевно, даже краще видно. Так, народ, уже наступний день. От після зйомки основної частини відео. І я вже думав завершувати, але згадав, що не сказав ще декілька важливих речей. От. Що ми зараз робимо? Зараз ми фільтруємо, знімаємо, верніше, з дуба те бренді, яке я показував. От. Час його прийшов. От. Аромат просто неймовірний. Такий тонкий запах груш і квітів. Я нагадаю, що це збірний, збірні спирти з груш декількох сортів і мед. Мені був попався старий мед, і я вирішив це об'єднати. От. Але мова трошки не про те, мова про наш Про настоювання на дубі. Дивіться. Після того, як дуб, ні, спирт на дубі постояв два-три місяці, може рік, ну кому як заманеться, але, повторюсь, не менше двох місяців все повинно стояти, по моєму досвіду. Тому що те, що пишуть в інтернетах, неділя десять днів мало. Ну і книжки пишуть, що екстракція речовин з дуба так швидко не проходить, для цього потрібний час. От, тому мінімум, мінімум два місяці, по моєму досвіду, потрібно на це діло. От, після того, як ви вже вважаєте, що е, ваш, ваша настоянка, ваш бренді, вже назвемо це бренді, вистоявся, його потрібно профільтрувати. Це по-перше. От дивіться, я просто фільтрую, просто через ваточку, чого достатньо. Чому? Тому що, по-перше, може випасти осад, е- речовини з дуба, ті самі таніни, лігнін, можуть зв'язатися з спиртовими речовинами, от, і може випасти осад. Плюс з дуба щось та також посипеться, якісь дрібненькі трісочки, шматочки вугілля, якщо ви пересмажите трохи дуб. От, тому, тому фільтрація необхідна. От, і після фільтрації, як я роблю, ось приклад, дивіться. Е, заливаємо в тару, ну, я звідси трошки відпив, правда. Залишаємо невеликий, е, подушку невелику повітряну і даємо вистоятися ще, ну, хоч, хоча б тижнів два. Хоча б тижні два, щоб, так сказати, всі процеси завер... були завершені. От. Щоб напій стабілізувався. А краще місяць. Так, і на завершення давайте глянемо швиденько на те, що ми ставили вчора. Це віскарик, от такого він же приємного кольору набуває потихеньку. От, спирт із хвостів, ну, на камеру, напевно, не видно, але також він ледве-ледве змінив колір. Ну, тут не дивно, дубу тут зовсім небагато. Але з плином часу колір буде ставати більш таким янтарно-коричневим, ну, як тут ви бачите. От, буде змінюватися аромат, смак, і напої будуть становитися прекрасними, прекрасними бренді з відмінними смаковими якостями. Так, народ, ну що, на цьому все. Дякую вам за увагу. Якщо є якісь питання, то задавайте їх в коментарях. Я старався доступною мовою донести свої думки. От, наступне відео буде також цікавим. Ми будемо говорити про дріжджі кодзі, які я вважаю <laughs> незамінною штукою в хазяйстві. От, і будемо робити рідкий хліб. От. Так що, слава Україні! Хто має можливість і наснагу, підніміть п'ятдесят грам за наших хлопців, які воюють, підтримайте їх матеріально, задонатьте, це дуже-дуже важливо. Все. Всім до побачення. А, і до речі, світла не було рівно добу. Кацапам вила в сраку. На цьому все, народ. До побачення.